Ну що ж, друзі, двадцять другий рік, війна. Але раз, один раз на рік показую двір. І що змінив. Тут трошки відділив алейку збитої цегли. Тут у мене персики. Залишилось три штучки. <coughs> Два з них, які були посаджені, не вижили. Один старший, два молодші. Побачимо, може щось виживе. Криниченька ось так після чистки опустилася. Ще добавлю кільце в цьому році, в наступному. Так, горіх. Горіх наче прижився. Весною ще його планую пересадити. Так, тут персик теж наче прижився. Обновив, обчекрижив трошки яблуньку, бо то що дуже вона вовчками запустилася і взагалі їй п'ять років не міг туди залізти. Доки заліз до верхушки, от так обстриг. От китайська вишенька так. Так, абрикосу ще в тому році зібрав. Оцю трошки під двором мішала, бо абрикоси нападали, і потім така кваша, кожен ранок збирати. Абрикоса добра, залишив одну гіляку, так хай на клумбу росте, а від хати відібрав, бо краще так. Виноград один, он другий підв'язав так. Так, далі що я тут? Тут у мене теж щось було посаджене, виросла алича, хай поки вона буде і пізніше. Так, цю яблуньку теж обробив, до тої ще не дійшов. Весною подивлюся. Вишенька залишилася, ця яблуня Джонатан. Теж її поки залишаю так. Але так, це теж яблунька з корні, яка ще не давала плоди. З корінця якось виросла, подивлюся, що воно буде. Так. Клинок у сусіда прибрав, буду ось відкопувати. Залишилось трошки гілячок. Так, це молоденькі вишеньки. Тут малину посадив. Ось так гарно поприбирав клинки. Тепер думав засипати селітрою, але дуже так нормально по карману буде вдарить, щоб побороти ці пеньки, то все-таки візьму лопату і обкопаю. Так, малинка у мене тут.
Дякую родичам і друзям.
Да покажи детей.
Та зараз покажу.
Ну что ты как человек?
Привіт всі, поздоровайтесь.
Царь маленький.
Да, маленький цар катається. Так. Це наша зелень. Далі піду. Передай привіт з двадцять другого року.
Наступающий.
Да, таке.
двадцать три.
Тут у нас
Вот кого там вообще? двадцать три. Не кролик?
не знаю. <laughs> Так.
Я так вчера и не поняла никакого.
Тут ми посадимо тепличку. Я хочу зробити, збираю органіку на те, щоб була грядочка завищена, бо землю не хочеться рушити, а органіка й наповнить. Отож півгороду не встиг нічого зробити. І найдешевший варіант нічого не робити і засадити весною сидератами, бо, <laughs> ну, мабуть, це буде люцерна. І чи ще я подивлюсь, що тут трошки от гірчицю засадив, попробувати. Е, класна штука, будемо і гірчицю пробувати після картоплі. І трошки залишу городу. Остальне, як планував в тому році, ну, цією весною я планував засадити фундуком і між рядками там. Але сталася трагедія. Війна почалася і вже я нічого засадити не зміг, не встиг. З роботою проблеми. Моя сфера діяльності зовсім зникла з радарів. Виживаємо як можемо. Так. Тут в мене гілячки, дрова, тут теж обмолодив дерево. Тут геть зовсім розгріб. Нарешті я розгріб, що я можу пройти і насолодитись. Тут сливки молоденькі залишив, старі сливки всі повипилював. Сливник розібрав, думав залишити побільше молодих, але потім подивився, що вони дуже так вражені грибковими заболі... ну, грибковими болячками всякими. Тобто вирішив його сливник повидобував практично весь, залишив там ось молоді саджанці, трошки розсаджу весною. Це у мене вишенька під яблуню, це оце яблуня дуже добра. Теж її так до ладу привів. То оце в мене вже буде чекати на весняні роботи, бо просто приберу, коли буде легко, бо косити я вирішив, ось я Одні, одну частину покосив і зрозумів, що це просто не дуже недолуга ідея косити цей бур'ян. Тут я виривав, там я теж виривав, в рукопашну думав побороти, а потім зрозумів, що дуже багато сили буде вкладено і був би толк. Так, тут абрикоску, як я й казав, щоб до сусіднього садочку не мішало, бо сусідки тут груша, щоб вона файно росла, я свою абрикоску трошки підчикрижив. Бо абрикос було ясно, добре, класно, але більшу частину абрикос я не дістав. <laughs> Поки лізеш, вони обсипались, тут збирати назбирав, скільки зміг, але ж все-таки, е, ну, побачимо. Хочу попробувати такий спосіб розложити її, підперти її, щоб збирати абрикоски було трошки легше. Тож, далі, далі тут у мене щось проростало, старі, мабуть, яблуні з корінців. І я їх знищую, це те дерево, ті двоє дерев, що залишилися із першої такої пробної висадки садка нового, що зайці не доїли, я їх там і красив, фарбою фарбував, тобто виросли якісь дикі штамби, ну, на які були привиті, ну, побачимо. В принципі, хай воно росте, я на нього попробую. Це, мабуть, груша і, і це, і це. Ну, там наче була одна яблуня, одна груша. Ну, подивимося, я на них попробую, буду прививати щось. Якщо не будуть давати плоди, то будемо використовувати інакший стовбур. Це моя стара улюблена груша, бабка. Ось і один відводок, це на цій гіллякі я провів половину свого дитинства, бо я на неї міг залізти. І в дві тисячі вісімнадцятому році вона обвалилася, як на неї горобчик сів, тоді як багато снігу випало. Ось <laughs> виросла така ще гарна грушка. І я хочу попробувати відділити її сюди, зроблю земляний комочок такий на в'яжу на весну. І якщо випустить пагінці, корінці, то висадимо її в землю. Буде клон моєї древньої улюбленої груші бабки. Я її теж обновив в цьому році, залишив декілька гілячок, бо вона геть ні одної груші нормально не дала, а пересохла. Так, тут купу розгребли вже майже. Тут наносив пісочницю. Кущ шипшини, він мені все дитинство мішав, я його викорчував, там зробив для дитинки пісочницю.
А кущ туди наверх висадив, старий, як не знаю, що там, корінь здоровий був шипшини, то проривається там вже весною тоді покажу, дійду до того вугла. Тут купу скидуємо, буду теж перевозити на ту грядку, там де під тепличку зроблю. Так оце стара грушка, її ще не чіпав. Два види груш. Дуже е, цікава груша ще. Мабуть, прадід прививав її. Не, не знаю точно, повну історію колись розкажу її, але з однієї сторони від бугра смачні груші, а з іншої ще смачніші. Ну, е, цікава груша, треба обновити, але ну, я так тільки вовчки обрізаю е, і ще не знаю толково, як до неї підійти, бо ще такі практики в мене не було. Тут, до речі, була яблуня, ми її в тому році, вон пеньок залишилось. Е, ну, прибрали, бо я дід прививав, прививав, щось на неї не, не дуже недолуга така яблуня була. Зняв її, бо і, і груша, дві груші диких, і яблуня, їх вже вони були старі, щоб їх прививати, в мене не було такої практики. Оце горіх, що залишився. Е, думав, що це ще дід садив, е, потім дядько як розказав, що десь в дев'яносто якомусь там році, чи шостому, чи що, не пам'ятаю точно, чи сьомому посадив його. Ну, вже йому нормально років, але щось йому тут місце це не, не подобається. Так, далі я <laughs> допався до абрикоси цієї теж, бо вона була так нормально на город виглядала, мішала, то ну і толку з неї було. Залишив також такі гілячки, які буде легко дістати. Тобто вийшов туди на бугорчик, зібрав абрикоски, щоб не лазити по деревам. Так, поступаю. Ну, старі абрикоски, вони такі маленькі, волокнисті, тобто не шкода. Оця груша крайня виявилась най такою прибутковішою в цьому році. І вона дала гарні плоди. В тому році я